Заміжжя їй личить. Під такою назвою виставку у рамках великого міжнародного проєкту відкрили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Традиції весільного вбрання та атрибутики наречених. Окремі обрядодії розмістили в одній експозиції. Вони є результатом спільної наукової роботи трьох музеїв – Ужгородського скансену, повітового у Сату-Маре, Румунія, та української культури у Свиднику, Словаччина.
Цей величезний фактично етнічний масив, який охопила наша виставка, цим вона є і унікальною. Ще це є, з одного боку, це етнічне порубіжжя Україна, Румунія, Словаччина, але проводячи ці дослідження, ми чітко побачили, що маємо багато спільного. Поряд із тим є свої локальні особливості в тому чи іншому обряді. Ця виставка буде таким певним елементом пробудження нашої самосвідомості і усвідомлення важливості збереження, популяризації народних традицій, історико-культурної спадщини в цілому.
Українська частина виставки акцентує увагу на обряді благословіння наречених батьками, румунська на зачісці нареченої, словацька на весільному застіллі і забавах. Лемківську традицію вінкоплетіння на відкритті презентували артисти будинку культури та мистецтв із Перечина. Вони також заспівали і лемківських пісень. Виставка уже експонувалася у Словаччині, планується її відкриття і у Румунії. На світлинах із румунських весільних традицій показані особливості колоритного вбрання нареченої, зокрема акцент на головному уборі – коруніці.
În Oaș, zona din care vin aceste fotografii, există o coafură foarte interesantă.
Є одна особливість в регіоні Оаш. Коли готували наречену до весілля, не було шалі. В якості своєрідної фати виступало саме волосся дівчини, особливий стиль заплітання косичок та прикрашення зачіски короною, або, як її зменшено називають, коруніца, мають схожість між румунською традицією та тим, що ми побачили на Закарпатті.
Fetele, în loc de voal, își purtau propriul păr. O să vedeți un element comun, atât în partea ucraineană, cât și în partea slovacă și cea română. Este vorba de coroniță sau de coroană, pentru că, așa cum ne-au spus și colegii noștri din Slovacia și din Ucraina, în ziua nunții, mireasa este împărăteasă.
Основна ідея такого прикрашення голови – те, що у свій день весілля наречена – королева.
Și atunci acesta este un element comun, dacă tot m-ați întrebat de elementele comune.
Всіх охочих зануритися в атмосферу традиційного весілля прикордонного регіону запрошують на перегляд виставки до Закарпатського музею архітектури та побуту до другого жовтня включно.